І всім привіт, мої підписники і хейт. І як ви вже зрозуміли, я спробувала зробити зламаний телефон. Але цей експеримент провалився, бо треба було, щоб одна людина передавала іншій фото, і ми б дивилися, як це фото змінювалося. Ех. Але буде те, що буде. На першу дівчинку зараз ми подивимося. Це Меріфорка або Чара Овчара, і в неї буде посилання в описі відео. Тому розглянемо те, як в неї вийшло, і чи схоже це на мою роботу. Моя робота. Ось така дівчинка-лисичка. І робота Меріфорки. Якщо хочете, порівняйте цих двох красун в коментарях. Ну, виглядає вон доволі миленько. Також я зробила персонажа свого більш там, де контури пастельними, але це все одно вийшло дуже. Наступна дівчинка. Дівчинка Red Wolf або Red, можете називати як хочете. Ну що ж, поглянемо, яка дівчинка в неї вийшла. Ну що ж, виглядає вона дуже мило. А тепер поглянемо, чи схожа вона на мою ос. Здається, вони схожі, але не дуже, бо Ред робила свого персонажа, здається, в іншій гачі. Я робила в Gacha Life 2, тому вони можуть бути не схожими по цій ще причині. Ну що ж, пропоную вже закінчувати це відео. Тому всім удачі і всім па-па. У мене тут на фоні гра кальмара, тому я зараз хочу додивити цю серію і піти щось нове шукати, де щоб подивитися.